Ви не знаєте, куди витратити 4,5 мільярди гривень. А керівництво БЕБу знає, вони хочуть реформувати в наступному році свою структуру, і для цього їм потрібно не багато, не мало 4,5 мільярди. Я вже мовчу, що в цьому році на своє існування, не роботу, а саме існування, вони отримали більше 800 мільйонів. За минулий рік вони повернули до бюджету близько 32 чи 33 мільйонів гривень. Просто порівняйте, більше 800 і 33. От вам і дві великі різниці. Але їм ще мало, і вони хочуть ще отримати додаткові пільги для себе. Тому Кабмін заніс в стіни Верховної Ради законопроект, який дозволить зняти з військового обліку всіх співробітників БЕБу. Дуже зручно отримувати гроші і точно не потрапити на фронт. Прям золота якась структура, в якій будуть хотіти служити всі, хто не хоче захищати державу і просто хоче отримувати гроші. Ну, тобто всі великі чиновники.